Вітаю! Сьогодні програма «Культурна дипломатія» і ведуча Зоценко Анна. В наших ефірах ми говоримо і розповідаємо про українців, які знаходяться в різних куточках світу, які або давно живуть, або тільки переїхали з початком повномасштабного вторгнення, і презентуємо, підсвічуємо ті культурні проекти, які відбуваються в різних країнах про Україну, з Україною, з Україною в серці, разом до перемоги. І сьогодні ми подорожуємо до Польщі, чудового міста Вроцлав, в якому б'ється таке серце, активне серце українства і України. Говоримо в програмі про позицію українства сьогодні. І в нас гостя, чудова гостя, це Анна Урсуленко. Вітаю. <laughs> Вітаю, Аню.
Добрий день.
Я, я розповім, які, що Анна – це словістка, літерознавиця, перекладачка, авторка літературних перекладів з української та чеської мов, співавторка польського перекладу роману Володимира Рифієнка «Найдав... «Найдавніші часи» і кураторка кінопроекту «Кіно Україна», а також активна організаторка різних культурних подій українських в місті Вроцлав. Вітаю, Аню!
Добрий день, вітаю всіх сердечно.
Скажи, будь ласка, от говоримо про таку українську позицію, і ти викладач в університеті, ну, це філологія, славістика. Які, яка позиція сьогодні у студентів, які приходять до тебе? Скажи, будь ласка.
Угу. Е, ну, насправді приходять дуже різні студенти. М, Навіть е, не знаю, з чого почати характеристику, тому що відразу хочеться почати з історії. <laughs> А, тому що коли двадцять років тому у нас в університеті було відкрите окреме відділення україністики, то серед студентів переважали поляки, а навіть, можна сказати, були сто відсотків лише студенти польського походження. Але потім поступово з'являлися також студенти з України, і ця частка зростала.
А аж е, в певному моменті, особливо, звичайно, після повномасштабного вторгнення, українці почали е, бути більшістю серед е, наших студентів. Але е, я завжди, коли розповідаю про цю е, історію, про цю ситуацію, то смію, що сказати, що серед наших студентів е, українці – це більшість, це, можливо, мало що сказати, оскільки це студенти, це таке, можна сказати, віяло різних, такий спектр різних, різних україн. Це і, що дуже цікаво, це діти, які або вже народились тут, або виховалися в Польщі, тобто вони могли приїхати ще дітьми і зростати тут, ходити в польську школу, і ось серце їх кличе назад до української культури, до української літератури або ж мови, бо вони і мовознавчі також вибирають спеціальності. А це одна категорія. Наступна категорія українства – це діти, які дуже добре володіють українською мовою, оскільки, ну, навчалися, наприклад, в українських школах. А є діти з різних регіонів України, для яких першою комунікативною мовою була російська. А тому вони фактично а, тут вивчають або правильну, хоч, хоч, хоча б правильну вимову, так, української мови, або взагалі вперше у них така зустріч з українською мовою, як мовою літератури і, і, і навчання. Так що і це такий дуже приблизний спектр, тому що життєвих історій набагато більше. Кожна, як ми зараз знаємо, українство, про нього можна говорити так дуже загально, а можна, якщо придивитися до окремої долі, то вона буде зовсім індивідуальною, зовсім не, не, не загальною і унікальною для кожної людини. Ну, з тих причин і за тих обставин, про які ми знаємо. А, от, і це інколи, звичайно, теж не, не, не веселі і сумні обставини, але, ну, тим не менше, от, цей спектр, оця різнобарвність українства у Вроцлаві дуже велика і дуже цікава.
В Вроцлаві б'ється українське серце і вивчається мова. Ну, це просто, ну, я не знаю, знаєш, я оце проговорюю і думаю, ну, ну це унікально, це просто неймовірно. І, ну, вже далі хотіла би перейти ем, переклади, тому що, ну, коли ти перебуваєш в Україні, ти розумієш, що, ну, ти читаєш свою літературу, дивишся кіно, ну, в принципі, нормально. Що там знають про Україну? Наприклад, поки я не переїхала тимчасово в іншу країну, я думала, що про Україну знають більше, чесно. І коли ти стикаєшся з тим, що про Україну знають дуже мало, то я розумію, що переклади, ну, це просто, ну, це така необ...
Угу.
ну, якась необхідність на вчора мала бути. Е, які зараз переклади такі, що тебе гріють серце, от недавно були, е, які ви, ти зробила, і я не знаю, як, як ти обираєш авторів, <laughs> скажи мені, будь ласка.
Угу.
Е, ти знаєш, я поділюся таким цікавим спостереженням, що я теж, коли виїжджаю з Польщі в інші країни, то теж дивуюся, що вони так мало знають про Україну, а в Польщі. Тобто, дійсно, поляки не від сьогоднішнього дня, поляки не від двадцять другого року, поляки не від чотирнадцятого року. Поляки постійно тримають Україну, українську культуру у зорі своєї дуже пильної уваги. А тут працюють чудові перекладачі з, з української мови, чудові промотори української культури. Тут багато е, зв'язків з, між е, культурним середовищем Польщі і України. Тут навіть я б не сказала про зв'язки, бо це звичайно між двома країнами, а тут багато дружби, тут багато серця. От, тому коли я виїжджаю в інші країни, я здивована, що рівень знання у них, рівень знання про Україну у них не дорівнює польському рівню. Але, звичайно, є що робити. Це, це не, не, не означає, ці мої слова, які я сказала, не означають того, що немає що робити і що, а, що а, перекладати вже немає чого на польську мову. А, до речі, скажу, що українська література, моя подруга, колега робила дослідження і виявилося, що найбільше перекладів української літератури на інші мови саме виконані польською мовою. Але, тим не менш, тим не менш, на щастя, українська література, українська публіцистика сьогодні пропонує стільки прекрасних, чудових імен, що всім вистачає роботи. І ось я взяла навіть <laughs> окремо показати. Дикий захід Східної Європи Павла Казаріна. А, от так, це книга остання, яку я переклала, і а, навіть не сподіваюся, а знаю, що деяким польським читачам, кваліфікованим читачам, авторитетним читачам, а, вона дуже а, сподобалася. Ми отримали дуже гарні відгуки і рецензії від навіть з експертського середовища польського. От тому сподіваємося, що і автор зможе до нас приїхати на, з промотуром, щоб зустрітися зі своїми уже тепер польськими читачами.
Супер. І, і ще є книга, Юрію, прошу вас показати, яку також ти брала участь та літературному перекладі.
Угу.
Трошки розкажи про цю роботу.
А ось вона. Так. Володимир Рафієнко, абсолютне відкриття для української <laughs> літератури. Я вважаю, що це автор світового рівня, який багато років жив, народився, жив у Донецьку, в зв'язку з чим не брав у участі у загальноукраїнському літературному процесі. А в зв'язку з подіями дві тисячі чотирнадцятого року, на жаль, був змушений залишити свій дім і, на щастя, опинився у Києві, а де Вже з перших слів, з перших рядків його прози ми просто всі, а, ну, не знаю, як це, закохалися. Це, мабуть, це слово <laughs> цього автора. А от мріяли про переклад, і ось ця книжка саме по польську «Найдужче часи», це перший книжковий переклад Володимира на польську мову. Я його виконала разом з Марчином Гачковським, колись моїм студентом, а тепер уже теж самостійним видатним перекладачем української літератури на польську.
Дякую, дякую, Аню. І, е, ну, я не знаю, Вроцлав – це якась ем, така, ну, місцина культурна, де куль-, де культура українська постійно розквітає, постійно щось відбувається. Я з подивом дізналась, коли я подивилася сторінку фестивалю «Кіно Україна», що він триває вже з шістнадцятого року. Ну, тобто,
дві тисячі дев'ятнадцятого. З дві тисячі дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцятого, Аня, з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так. Да.
Тобто, ну, там постійно йде показ українських, а також польських фільмів, які часто знімають про Україну. От як народилася ідея створити цей проєкт, чи коли ти долучилася, і, ну, це, це неймовірно, просто, ну, це джерело натхнення, мені здається, для багатьох авторів, майбутніх, ну, навіть режисерів, там, акторів, тому що, ну, це неймовірно, що відбувається постійна промоція України у Вроцлаві. Розкажи про цей фестиваль, будь ласка.
Так, ти, можливо, правильно побачила дві тисячі шістнадцятий рік, це фестиваль Україна, фестиваль фільмовий, який відбувається у Варшаві, і там фактично щороку у фестивальному форматі представлено українське кіно, а ми цикл. <laughs> Ми кіноцикл, Кіно Україна, і це означає, що ми працюємо а, цілий рік, весь рік, <laughs> не, не раз на рік.
Мгм. Супер.
А, це означає, що...
Я прошу Юри, да, я прошу режисера, вибач, показати а, з цього кінофестивалю.
що... Ага.
У нас є е, невеличкі з самого сторінки сайту кіно, Кіно Україна, е, невеличкі такі промоції, а ти розповідай, бо, ну, воно буде фоном іти.
Угу.
Вибач, що я тут.
А, добре. А, отже, цикл, м, так, а, він, ідея народилася у дві тисячі вісімнадцятому році, і треба сказати, що вона не зродилася в моїй голові, а початково чи не вийшла з середовища українців, а саме до мене звернулися, а, тодішня, звернулася тодішня дирекція Нижньосілезького кіноцентру, дуже відкриті люди до різних, ем, ну, ми так, відкриті люди, зокрема, для, з відкритим серцем для української культури, і вони тоді мені запропонували, чи ми б не спробували. А, от, і ми спробували. <laughs> М, так, е, і з дві тисячі дев'ятнадцятого ми показуємо фільми, а раз на рік тепер ми співпрацюємо з Варшавським фестивалем і робимо таку формулу, м, саме співпраці у фестивальному форматі. Завтра саме починається, а, чотиридневний фестиваль, м, у нас. А, от, пі-, велике с-, свято, прекрасне свято.
Мгм.
Так, тут, е, саме ви бачите, е, не знаю, м, я думаю, мене чути, так, е, тому що я почула якусь музику, але можливо.
Так, так.
Угу. От, а потім, е, після фестивалю <laughs> проходить кілька тижнів, і ми повертаємось до свого звичного формату, тобто раз на місяць. А ми завжди показуємо не лише фільми, але і запрошуємо цікавих, я сподіваюся, гостей. Е, тут видно на, на цих фотографіях, а, прекрасні усміхнені обличчя. А це саме і наші гості, і, що головне, наші, е, глядачі. М, що сказати, ми, м, м, е, радо також запрошуємо і не лише українських, е, кінотворців, а, чи представників, е, української громади, але останнім часом я намагаюсь запрошувати, е, польських друзів України. А, і, е, серед них і журналісти, і військові кореспонденти. А, зараз маю багато інших планів, от, так що, а, намагаємося, намагаємося так створювати не лише, е, привід, щоб прийти в кінотеатр, подивитись фільм, а дійсно створити спільноту, а, довкола українського кіно, але також польського кіно про Україну, якого стає все більше. Ось, наприклад, зараз під час найближчого кінофестивалю у нас буде аж три польські фільми про Україну. Один короткометра-, е, е, два короткометражні, один, е, повнометражний. Так що це дуже цікаво. Я, я думаю, що колись можна буде зробити окремий фестиваль польського кіно про Україну.
Ті- Тільки хотіла тебе про це запитати. Дякую, що ти про це сказала. Так, звичайно, тому що я коли переглядала, е, які фільми привозились, да, там я і Фелікс, там те, ну, якісь е, м, відомі, і я побачила польські фільми про Україну, я хочу подивитися, я хочу, ну, ну, побачити це. Тобто, ну, мені як глядачу це цікава позиція поляків, які, ну, вони не тільки спостерігають, вони беруть в цьому участь також, да, там, тому що вони пов'язані з Україною, тому що, ну, в них є, є якесь коріння, там, ну, і таке інше. Тобто, е, так, це дуже, ну, це дуже, е, слушна ідея, і дякую, що це, це є в планах у вашого кінофестивалю.
Це так, це сподіваємося зробити колись окремий фестиваль.
Е, е, Хто допомагає, хто надихає на, е, ну, на, на те, щоб привозити фільми? Я знаю, ти давно збираєш інформацію про українське кіно. От хто тебе найбільше надихає в цій роботі? Е, в цьому процесі?
Мгм. Е, Ну, українські кінематографісти. <laughs> Вони весь час знімають такі фільми, які дуже-дуже хочеться подивитися, особливо, особливо з нашими глядачами, тому що це окремий вид задоволення дивитися разом ці фільми. Ці фільми. Є улюблені режисери, за якими я слідкую, і як тільки з'являються їх нові фільми, я відразу починаю мріяти, щоб їх показати у нас. Є, звичайно, спеціалізовані сайти, а є теж, на щастя, український глядач. Тому а, якщо раптом ми бачимо, що в Україні щось вибухає, величезний, величезне зацікавлення, ажіотаж довкола якогось фільму, то ми знаємо, що а, варто, варто подумати, щоб цей фільм також привести до нас. От, є якісь такі чинники, можливо, позакінематографічні, які впливають на, на мої рішення, а, але так, тут дуже багато важить того, те, те, що, те, що має, що українське кіно сьогодні це не просто про українське, так, а про якість. Тому що наша головна мета – це не стільки показувати українське кіно з огляду на його національність, але показувати його саме тому і українцям, і полякам, що це якісне кіно. Це наш головний критерій добору фільмів.
Я хотіла попросити Юрія показати з останнього «Я і космос», да, здається, був, була отака у вас...
Буде, буде у нас. Угу. Це був у Варшаві.
А.
От, а я записала, попросила хлопців, щоб вони записали запрошення до Вроцлава, і в суботу, так, в п'ятницю ми показуємо «Ти космос».
Угу. Тому що я зрозуміла, що це не тільки перегляд фільмів, а це потім якась така комуніка... ну, така якась, знаєш, ну, ви, ви туди запливаєте і ви обговорюєте, ви, ж, ви продовжуєте якось, якось те, що вийшло з екрану, ну, продовжують обговорювати люди, рефлексувати на цю тему. Це, е, ну, мені здається, такий формат більше, ніж просто от люди, знаєш, посиділи, подивились кіно там, а, ну і пішли там. Сам хтось обговорив, хтось не обговорив. Ну, тобто ви це враження якось ем, залишаєте і, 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 і в ньому трошки живете, для того проживаєте його, щоб, ну, цей фільм, знаєш, не, ну, не перетворився там на... Ця позиція от авторів, щоб вона десь не пішла геть, от ви її якось затримуєте оцими своїми обговорюваннями. Це от мені зда...
Так, ну, це обговорення. А, ось, здається, йде відеоролик з
Угу.
Jesteś wszechświatem.
представниками.
Jesteś wszechświatem.
Е, Фільм «Ти космос». Е, Чекаємо, ви це маєте обов'язково побачити.
Побачити.
А, максимально позитивно сказати.
Так. А, це фрагмент з запису з Варшавського фестивалю.
А, не знаю, як тобі сказати, Андрюха, але земля вибухнула.
Де
Земля вибухнула. А, просто.
Так, цей фільм сподобався у Варшаві як і польським глядачам, як українським, так і польським глядачам. Це, це, це такий фільм, який здобуває серця. Так, обговорення обов'язково. Обговорення – це просто наша фішка. Але обговорення, воно таке має якби на меті не тільки поговорити про фільм, але і познайомитися з якоюсь надзвичайно цікавою людиною, яка є гостем після показу. Тобто ми говоримо і про фільм, але також і про творчість, наприклад, чи якусь активну діяльність е, саме нашого гостя, а, який приходить до нас. І дуже часто це такі зустрічі, <laughs> де вже персонал кінозалу нас а, показує на годинник, що е, вже, на жаль, кіноцентр зачиняється. А це, ну, це говорить про те, що такі години можуть тривати, такі зустрічі можуть тривати годину, півтори, тобто інколи буває так, що просто питання не закінчується, а наша, на, наші глядачі просто а, інколи обожнюють а, ставити запитання і так, дуже часто, дуже часто, <laughs> дуже часто ми просто до пізньої ночі затримуємося в кіноцентрі, а потім ще й може відбутися, або дуже часто відбувається неформальна частина цієї зустрічі. А отже, так, отже, так, такий дійсно спільнотворчий проєкт.
Е, я хочу запитати тебе, ну, не тільки як викладача, а от уже як і, ну, культурного діяча. Чи буває таке, що м, ну, ви маєте організувати от такий захід, і е, ви не знаєте, ну, на такі заходи, в принципі, не дуже багато, ну, не приходить там тисячі людей, да, це не якийсь концерт, е, але, ну, от ви плануєте і, ну, ти розумієш, що це може бути невелике коло слухачів. Е, чи, ну, не зупиняє це ну, організовувати і далі проводити цю роботу, що, ну, можливо, можливо таке статися, що це не буде дуже багато глядачів. От скажи, таке буває в тебе, що, ну, якісь такі думки?
Mm, бувають, але якось воно так відбувається, що якісний, якісний продукт завжди знаходить шлях до серця глядача. Наш основний зал – це зал на сто тридцять осіб, і ми зазвичай його заповнюємо. А виняток – це коли приїжджають українські зірки або приїжджає хітовий фільм, тоді зал на двісті п'ятдесят, дуже швидко розкуповується. А от, ну, можливо, зараз ем, такі дилеми пов'язані з тим, що м, глядач е, або, може, не глядач, ми всі дуже, як це сказати, вразливі на темі війни, і новини настільки нас роблять нам боляче, що ми вже не в змозі себе переконати, що варто йти, йти на фільм про війну, тому що він сколихує всі ці складні а, травматичні емоції. А от, і, можливо, такі доводиться приймати рішення, коли є дуже хороший документальний фільм, а, але, наприклад, ми знаємо, що в, у Вроцлаві відбувається дуже багато інших конкуренційних подій, пов'язаних з українською літературою, літературою, культурою, а, і, можливо, у наших глядачів не вистачить саме цих емоційних сил, щоб прийти і до нас. Тоді ми приймаємо, звичайно, рішення на користь <laughs> цього фільму. Але зазвичай тут від... все ж таки у нас є якась синхронізація з нашими глядачами. І зазвичай навіть складні фільми, навіть складні фільми, ну хоча б нещодавно був фільм «Сірі бджоли» Дмитра Моїсеєва на основі Андрія Куркова, теж фільм про війну, але зал був повен. І, і, і потім дійсно те, що ти говориш, що фільми живуть в людях, і потім відбувається дуже часто, що після таких гарних і зустрічей, і фільмів я ще там протягом кількох тижнів отримую фідбеки про те, наскільки для них, для, для глядачів була важлива і фільм, але теж і зустріч після нього. Так, тому от є, є, є от така якась е, глибина проникнення на культурне, культурного продукту.
Е, Які ще, е, от якщо ти можеш поділитися, які ще плани? От я розумію, що в- ви хочете в Україну привезти е, польське кіно, і це, це справді потрібно. Е, Які ще є плани такі на найближчий час е, культурних подій, які б тобі хотіла реалізувати? Хотілося реалізувати?
<laughs> Боюся, <laughs> боюся розказати.
Ну що, скажи, що можеш.
Боюся розказати, тому що герої, про яких ми мріємо, ще про це не знають. <laughs> І, і боюся, щоб вони не дізналися про це з екрану на свого смартфона.
Супер.
А,
Добре.
що хочеться? Ну, хочеться показати якісь важливі фільми, хочемо показати «Стрічку часу» Катерини Горностай.
М.
Це прекрасний фільм, який здобув вже міжнародне визнання, який розповідає про, розповідає про українських дітей і молодь під час війни. От, до речі, от про польсько-українські взаємини.
є, хочу запросити до нас Даріуша Яблонського. Він ще про це не знає, але, можливо, не, не дізнається <laughs> за смартфоном. Це а, директор дуже важливої виробничої фірми, кіновиробничого фільму, компанії, але також голова об'єднання укра... польських кінотворців, кінематографістів. І це, ну, тобто, дуже важлива людина, дуже дієва людина у сфері саме польського, польської кінематографії. Але це величезний друг України, який був співпродюсером багатьох а, українських фільмів, тобто Польща і він були співпродюсерами. А, і він нещодавно сказав от саме про це польського, що а, не тільки буде щораз більше польських фільмів про Україну, але він сказав це з таким серцем, з таким дуже позитивним переконанням, що буде щораз більше польсько-українських, а, польсько-українських фільмів.
Так, так.
І от мені дуже було е, цікаво, але це було такий його дуже короткий емоційний виступ, але мені дуже стало цікаво, і я от мрію, щоб його запросити до нас, щоб він більш детально, можливо, навіть я думаю, що він не просто так, як людина діла, я думаю, він не просто так він е, говорив е, ці слова, і що і вони готують, думаю, якісь е, цікаві для нас польсько-українські е, кінопроєкти. От з таких планів.
Аню, е, дуже, дуже дякую, дуже дякую за те, що ти є м, таким, ну, містком між Україною і е, Польщею, що ти е, частину свого життя, ну, дитинство в тебе було в Україні, е, потім в Польщі, і що ти стала культурним, ну, місточком. Я тобі за це дуже дякую. Я хочу прорекламувати е, ваш цей кі- ф- кінофестиваль «Кіно Україна». Хочу, Юрій, попросити вас показати а, м, а, ну, емблему, е, сторінки, і е, щоб люди заходили, дивилися, е, українці в Вроцлаві, не тільки українці заходили, і поляки дивилися, приходили на ваші фільми, на ваші а, ну, презентації. Е, Я хочу тобі подякувати дуже, і я дуже сподіваюся, що ми ще зустрінемось, тому що, ну, плани в тебе серйозні, і нам би хотілося почути, побачити, просто трошки побути, а можливо, і, і, і там, я собі так планую, може і побути на вашому <laughs> фестивалі, і трошки е, показати всім, що в Вроцлаві відбуваються культурні, культурні українські події, присвячені Україні, присвячені Польщі, присвячені е, нашим взаємовідносинам, нашим, е, ну, не знаю, такому історичному, е, те, що ми разом, то, що, те, що ми близько, і те, що ми маємо розуміти один одного.
Так.
<laughs> Дякую тобі дуже.
І я дякую за запрошення.
Дякую. З України, з серця України.